Що ж, друзі, вітаю всіх на каналі Файні Гриби Карпат. Пізня осінь, ми знову по білі грибочки, вийшов трошки раніше. Ще в лісі досить таке ось темнувато, навіть камера, яка вночі видить майже добре, то показує нам, що трошечки є темнорява. Ось дивіться, знахідка, не бачу, як тут буде під цим листом, але ось такий у нас один вже є бурий гриб. Дивіться, ну нічого, так вам покажу трошки зараз на світло, щоб ви побачили. Ось такий грибочок, бурий, трошки вже поїдений, ось, дивіться. Ну, але це не проблема, виріжемо і забираємо, що можна з нього взяти. Ось така перша знахідка, як завжди, лайк, підписка. Йдемо шукати далі. Може, сьогодні теж буде непогано. Удача, як і попередні рази. Так, за першою нашою знахідкою зразу послідувала друга, і це теж бурий грибочок. Ось такенний. Цей більш гарніший, бо не поїдений, але трошечки менший. Ну, знахідка теж дуже симпатична. І вже у нас два. Ми тільки піднімаємось, навіть іще ось ні сонечка, нема нічого, ще просто темний. Якось чудом я його видивив. Дивіться. Молодий бурий гриб. Так прям трошечки його було видно. Ой, дивіться, тут, мабуть, іще один. Зараз глянемо. Дивіться, тут буде ще один. Ось він. Корінню так. Начебто на нього хтось і став, але може ні, може, щоб під корінням виріс, то такий. Ну, бачите, як виросли. Такі два грибочки. Ну, цей такий досить непоганий, молоденький. Ну, хоч цей порадував, а то щось геть-геть у мене слабо знахідок поки що. Ну, дивимося поблизу, може є десь і більші. Так, і ще одна знахідка, дивіться. Він виріс ось так, де немає листяної такої ковдри. І його я так побачив. Ну, в листу я б його, звичайно, що не побачив, не помітив. Тому вважатиму, що під цим листям вдосталь таких грибочків, але поки що вони маленькі і я їх не бачу. Тому шукаємо. Шукаємо, так акуратненько ходимо, і все, знахідка нас радує. Це вже в нас п'ятий бурий гриб. Ну, непогано. А ось і перша знахідка білого гриба сьогодні. Ось такий собі стоїть красунчик. Я зверху спускався, тому що одним пагорбом піднявся, а іншим спускаюсь. Його теж уже трошки поїли. Зараз почали жуки ці чорні більш серйозно за них братися, так як грибів поменшало і нема їм що їсти. Вони рубають все підряд. Ну, ось такий грибочок.
Рідко вже попадаються, не так, як попередні походи, але ще трошки та й щось можна знайти. Плюс 5 грибів зразу. Чому я їх знайшов? Думаю, тому що я зайшов у таку глуш, де ще ні разу не був. Дивіться, 3 тут зразу і 2 ось там вище. Зараз до них перейдемо, давайте почнемо з цих зривати. Гриби великі, вони вже виросли, бачите. На сушіння будуть. Зараз маленьких важко знайти, бо то вже все, то вже грибний сезон слабішає. І маленькі вже. Ну, сьогодні боровички, в принципі, ще такі більш-менш бодрі виростають. Можливо, десь іще й білі виростають, ну, але велике листя ковдрою такою засипало ліс, то важко щось видивити маленьке. Ось такі ще більш-менш то можна знайти. Ну, це непогані. Взагалі всі вони 5 непогані. Більш-менш ось цей щось трошки розвалився, але то не проблема. Так, чищу, забираю. Буду підніматись ось тут. Я вже там орієнтуюсь вище того молодняка я вже там бував. Минулого тижня там були гриби. Ну, тут не заходив. Ну, як бачите, 5 знахідок зразу класно. Якщо б ще десь тут поблизу пару штук набрав, то було б взагалі супер. Ну що ж, піднявся я до тої місцини, де мав великі надії на неї. І у мене вже є знахідки. Дивіться, яка краса. Ось один такий бурий гриб. Файний, ще такий не старий, молодюсінький, ще можна сказати так. Ось такий бурий грибок. Один тут в мене. Дивіться, ще один, здається. Ось дивіться, ще один. Я того не бачив, ось зараз побачив манюсінького. Дивіться, тільки з-під листа показався. Ну, добре, що я його помітив. Ось такий ще один. Ну, теж молодюсінький, два штуки. Тут третій у мене ось там наверху. Іти до нього чи ні? Ну, давайте пройдемося. Раз я його вже знайшов, то вже давайте піднімемося. Але схили тут капітальні, то ходити дуже важко. Це в нас білий чи бурий? Здається, білий. Опа, там наверху ще щось бачу. А, ні, то не білий. Ось іще такий білий грибочок. Ну, плюс 3 знахідки. Йдемо шукати далі по цих чагарниках. Ну, файно, файно є. Трошки вже сьогодні та й набрав. То спершу думав, щось буде взагалі слабо, бо так щось на тих пагорбах було мало грибів, а зараз тут уже на цьому пагорбі 8 знайшов ось таких. Ну, файно. Проходив я ось понад той бук, ішов собі, хотів вже наверх туди підніматися далі. Дивлюся вниз, листя вже на деревцятах немає маленьких, дивіться, що за краса. Знову бурий гриб, і цей має бути шикарний, я думаю, бо шапочка виглядає дуже здорово.
Оба. О, тримається гарно під корінь. О, файний, файний дуже. Ну, красота. Такі пізні гриби. В шоці. Як вам таке? А? Не знаю, я щось і не подивився на інших каналах, що збирає хтось білі гриби чи тільки я. У нас завжди так кожного року самі пізні гриби я відзнімаю, бо майже вже ніде немає. Ну, а у нас вони чогось є, бо пізно починає мороз хапати тут у нас, тому і гриби довго є. Ось така красота. Та що ви? Подивіться тільки на цього красення. Хіба не казковий? Йой-йой-йой. Я тут попав на якусь міні-хвилю цих грибів, тому що тут на малесенькому участку вже скільки бурих і білих знайшов. Супер! Ось така красота. Бачите, тут навіть іще й сильно не відпало. Якщо ось туди вже далі ліси, бачите, повідпадали, на тому пагорбі взагалі на протилежному все відпало. Тут іще трошки тримається. Це видно, тут або більше було вологи, або більш такий теплий участок. Тому й грибочки ось такі ще є. Йой, ну то дуже файний. Скажіть. Де я був раніше? Скажіть мені, де я був раніше і не забрав такого гриба, поки він ще був молодий. Але зараз він теж, думаю, буде не в самому поганому стані. Хоча вже так. Ой, зараз я його розріжу, покажу, бо мені телефонують, відповім і продовжу. Ну що ж, гриба я вже надломив. Дивіться, як щервавів. Ось так гриб цей щервавів, тому що я його не знайшов молоденьким, але не проблема, друзі. Хай він собі, ось ми його тут пригорнемо, хай він тут собі лежить. Хай, можливо, кине якісь спори, і це повпливає теж на ріст подальшої грибниці. Не знаю. О, та що таке, мені опять телефонують. Добре, біжу далі. Недалеко від попереднього великого бурого гриба, якого викинули, знайшов ось такого молоденького білого. Бачите, вони виростають. Не можна сказати, що гриби вже не ростуть. Вони ще виростають, бо молоденьких сьогодні і ті попередні самі перші боровики, що знайшов, там були три молоденькі і білі, ось ростуть молоді. Тож гриби ще будуть вистрибувати. Ну, я ж кажу, до самих морозів, навіть у морозі ще будуть. І коли вже сніг їх привалить, вони ще і в снігу можна їх знайти, але то вже таке. Ну, така знахідка.
Ну що ж, ще одна велетенська знахідка. Це вже на сьогодні друга. Ось такий здоровезний бурий гриб, але здається мені, що цей буде більш хороший. Отак, у нього ще дивіться знизу, яка хороша гупочка. Ну, але той попередній вже був геть щервавів. Давайте цього надломимо. Треба взяти ножа. Чекайте, я дістану, надріжу, покажу. Ну дивіться, він як сніг біленький, чистенький. Це не плісня, щоб ви не думали. Це він просто горі бучком молоденьким був. То він там як запрів, дивіться, бачите? А ось ця гупочка взагалі класна, але гриб білий як сніг. Я його беру, тому що грибів у мене не так багато. В моєму кошику, ось я його там поставив під буком. Грибів у мене не так багато, шапочка виглядає здорово. При розрізі, як бачите, чистий, то вдома щось та й вибереться, на другий сорт буде. Ось такий гриб, знахідка топ. Забираємо, шукаємо далі. Були в мене сумніви. Я думав, це якийсь дубовик або якийсь інший гриб. Я спершу не хотів підніматися, але далі думаю, а та йду та гляну, що то за гриб. А то, як виявляється, білий, ось такий брудний, на такій тоненькій ножичці. Я подумав, що якийсь польський або що таке. Ну, думаю, не піднімаюсь, але йшов я ось там, біля того дерева лежачого. Та думаю, підіймусь тут 5 метрів, 10, то підіймусь. Ну і добре, що піднявся, бо ось плюс іще одна така знахідка. Я ще півгодинки буквально походжу і буду закінчувати. Ну то файно, я вже відзняв кінцівку відео. Ну нічого страшного, я це вставлю перед кінцівкою. Дивіться, ще один такий на спуску. Я вже спускаюся. І на спуску такого знайшов. Ну я казав там, що якщо щось знайду. Опа, куди ти покотився? Дивіться, але буде добрий лише пів гриба, бо пів гриба вже виїли жуки. А зверху начебто іще взагалі класний. Да? Ха. Ну, і таке буває. Так, показую гриби, дивіться. Ось такі гриби, плюс ось цей великий тут ще в мене. Ну, ви їх всіх бачили. То що вам буду розказувати, що які файні грибочки. Ось є 4-5 штук таких взагалі дуже класних грибів. По факту можна ще трошки піднятися, там теж є грибні міста, але мені на сьогодні досить, щось голова розболілася. Я вже в лісі 2,5 години, щоб ви не думали, що так легко можна назбирати грибів.
Скільки я тут набрав? Ну, думаю, десь 3,5-4 кілограма, десь приблизно так буде. Але мені достатньо, бо голова розболілась, я хочу йти геть додому. Що вас знаю сказати? Похід не такий уж і довгий вийшов, але гриби так були непогані. На такий час то взагалі класно, я думаю. Якщо сподобалось відео, як завжди, підписуємось на канал, ставимо лайки. Якщо на спуску, бо я тим боком піднявся, сюди буду спускатись.